Останнім часом ми все більше і більше чуємо якихось новин, там десь НБУ щось заборонили, там якісь давайте нам персональні дані, там ще, там не пересилайте, тут будемо блокувати, там тобі навіть вже мобільний не можна просто так собі поповнити. І дуже-дуже багато хто з українців вже персонально відчув ось ці результати регуляцій НБУ, назвемо це так. Це і блокування рахунків в банках, закриття установ, комісії, зниження зручності користування картками в вигляді лімітів там на все, від зняття готівки до розміру переказів тощо. Тобто нові обмеження, вони вводяться просто постійно. Ми от якось не встигаємо навіть одне, друге, третє, десяте обмеження, і вже, знаєте, все це навіть якось цього всього настільки багато, що ми навіть вже перестали якось дивуватися. Але, як виявилося, все це тільки початок. Є законопроект 9422. Хто не знає, можете ознайомитись. Так от, народні депутати Ольга Василевська-Смаглюк, Данило Гетманцев, я коли чую Гетманцев, все, розумію, що буде якийсь, хочеться тут тільки матом. Все буде дуже погано, ось коли чую, що Гетманцев. Євгеній Брагар та інші зареєстрували ось цей законопроект 9422. Документ цей має врегулювати окремі питання роботи ринку фінансових послуг. Тобто, простими словами, будуть штрафувати тих, хто пропонує малі кредити, тобто їх називають ще швидкі кредити. І все ж наче добре, так? Ну, добре, добру справу наче роблять. Але якщо дивитись глибше, то законопроектом хочуть розширити повноваження Нацбанку і ще більш жорсткий контроль з боку НБУ за роботою фінансових компаній. Тобто, законопроект передбачає виведення регуляторних актів Нацбанку України щодо небанківських фінансових установ закону про засади державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності. Привід для прийняття законопроекту – популістична обіцянка зменшити процентні ставки в кредитних організаціях і змусити їх додатково перевіряти клієнтів. Але в законопроекті приховано ще дещо. НБУ цим законопроектом, в разі його ухвалення, продовжить посилювати важелі свого впливу на фінансовий ринок і отримає додаткові повноваження інших органів.
Тобто цей законопроект також передбачає можливість представників Нацбанку брати участь у всіх засіданнях керівних органів комерційних банків і проводити дистанційні перевірки. Тобто раніше такі перевірки можна було провести лише в самому банку. Представники комерційного банку на вимогу НБУ повинні надавати онлайн-доступ для передачі тих документів, які будуть цікавити Центробанк. Тобто все, що захотілося НБУ, ось вам, будь ласка, на блюдечці. Тобто, розумієте, так, буде інформація про всіх і про все. Ще НБУ хоче взяти на себе додаткові повноваження контролювати рекламу фінансових послуг. Навіть до цього вже дійшли. Тобто, якщо в НБУ вважатимуть, що реклама не відповідає там якимось вимогам законодавства і не розкриває фінансових деталей цієї послуги, на замовників буде чекати суттєві штрафи. Але найголовніше – це те, що громадян позбавлять демократичних механізмів впливати на регуляторну політику Нацбанку. Якщо зовсім коротко і підсумувати взагалі цю тему, бо тема така доволі важка. На думку експертів, ухвалення цього законопроекту 9422, це депутатів від «Слуги народу» Ольги Василевської-Смаглюк і компанії є кроком до знищення громадянського суспільства в Україні і створення підґрунтя для нестабільності і непередбачуваності в регуляторній політиці Нацбанку. Разом з тим збільшуються і корупційні ризики. Це не відповідає європейським підходам і суперечить національній стратегії сприяння розвитку громадянського суспільства в Україні, який був затвердженим Володимиром Зеленським. Регуляторні нормативно-правові акти НБУ регулюють найбільш корупційно-ризикові сфери суспільних відносин, тому потребують чітких, встановлених законом процедур і прийняття за обов'язкової участі громадськості. Також Нацбанк хоче ще більше використовувати в своїх постановах інструмент професійного судження. Тобто експерти, які працюють у Нацбанку, будуть робити висновки щодо порушень законодавства та норм Нацбанку учасниками фінансового ринку. На основі таких висновків такого експерта можуть ухвалюватися рішення. Тобто при цьому ніякої відповідальності в експертів не буде, якщо вони зловживають своїми повноваженнями. Тобто, простими словами, якщо зовсім просто, Нацбанк що захоче, те буде робити. Розумієте, це буде цар і Бог, просто цар і Бог. Надзвичайно небезпечно, коли вся влада над ринком зосереджується в руках одного органу влади, який одночасно має необмежені повноваження в сфері регулювання, нагляду та нормотворення.
Ось як це відбувається з Нацбанком за відсутності ефективних механізмів стримувань і противаг. При цьому Нацбанк поводить себе як окрема гілка влади, ніким не контрольована, нічим не стримувана. Її можливості і повноваження будуть тільки розширюватися. Це може призвести до зловживань, до збільшення корупції, до непрозорості ринку та створення до взагалі для нього суттєвих проблем. Якщо цей законопроект не стане законом, то поглибленню цих проблем в сфері надання фінансових послуг можна буде запобігти. Не можна дозволяти, щоб цей законопроект прийняли, бо тоді Нацбанк що захоче, то буде робити. І я просто можу собі уявити, скільки взагалі всього ще понаприймають, скільки будуть забороняти людям, скільки буде різних нововведень, які нам точно не сподобаються, скільки буде заборон і так далі. Ми ось бачимо останнім часом, що відбувається. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. В мене на сьогодні все. Я буду дивитись, взагалі, слідкувати за всією цією темою, тому що ну, мені здається, що дуже багато влади надається Нацбанку, дуже багато влади. І в цьому дуже-дуже хтось зацікавлений. Дуже хтось зацікавлений.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.